Не цурайся бути воїном. Ті, хто нині взяв на себе оборону української барикади в селі Піски, закликають чоловіків долучитися до захисту країни. Так бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор» відреагували на провокативне відеозвернення івано-франківського журналіста Руслана Коцаби. У записі, який він розмістив в інтернеті, не лише сам привселюдно відмовляється від мобілізації, але й запрошує до цього інших.
Я відмовляюся від мобілізації. Всіх адекватних людей закликаю відмовитися від цієї мобілізації, бо тому що це пекло, цей жах, це жахіття треба зупинити. Неможливо, коли в 21 столітті люди вбивають людей тільки через те, що вони хочуть жити окремо.
Цей меседж вояки уже охрестили диверсією, а його автора – зрадником України. Боєць артилерійської батареї ДУКу Василь Абрамів тільки-но повернувся із попереднього краю фронту. Каже, у Пісках під майже невпинним ворожим обстрілом на власні очі пересвідчився. Вогонь ведуть аж ніяк не мешканці Донбасу. Тож балачки про братовбивчу війну вважає цілковитим абсурдом, а заклики до відмови від мобілізації називає саботажем.
Проти нас воює, наприклад, стоїть в Донецьку три батареї російської армії артилерійських. Тобто це ніякі не ополченці, не сепаратисти, а саме російська армія. Я думаю, що такі особи, як Коцаба, саме є, тобто, виконавцями замовлення Кремля, тобто, щоб вести таку певну пропаганду, чим самим вселяти, тобто, зневіру в певні мобілізаційні дії, тобто нашої армії. Завжди можна знайти причину, чого не піти до армії, не взяти в руки зброю, тобто завжди може бути певна така причина, яку можна не захищати свою країну.
Тож нині бійці сподіваються, що правоохоронці, котрі відкрили проти журналіста кримінальне провадження за провокативні ролики, таки доведуть справу до кінця, а ще вболівають за справедливу мобілізацію, коли зброю до рук візьмуть не лише прості люди, але й державні мужі.